Вікторія Павлюк, "Хочу додому". Найбільше за все я хочу додому, з яким розлучила мене ця війна. Розлука дає серцю й розуму втому, частинку душі без жалю відняла. За що ці страждання і сльози щоночі? Ким ми стаємо у цих страшних днях? Болить всередині усе, горять очі, фізично в безпеці, та серце в вогнях. Усе вже не так, як швидко змінилось життя, до якого звикали всі ми. Жахіття разів, може, декілька снилось. Тепер же звикаємо ми до війни. Далеко від дому, хоч добре і тепло, і звуків убивчих поблизу нема. Та ми загубили думки свої, стерли, якась порожнеча, свавілля, пітьма. Усі думки поруч з рідненьким будинком, який кожен день бачить лиха сповна, квіти і трави, що є попід тином, сльозами червоними миє весна. Ми ж не для ворога край будували, працею, потом віддали роки, жили спокійно і зовсім не знали, що хтось забере все, до чого ішли. Лише ця війна без жалю відняла. Розлука дає серцю й розуму втому. А я просто чекаю хоч трішки добра і найбільше за все хочу додому.